Вітаю, шановні глядачі! Ви, мабуть, вже чули інформацію з різних джерел засобів масової інформації, що заробітні плати чиновників мають зрости від 70% до 90% після ухвалення закону Верховної Ради України. Але давайте ми задамося і з'ясуємо питання. Чи дійсно українським чиновникам збільшать заробітні плати? Бо дуже багато є протиріч, розповідів, слухів різноманітних. І ось ми визначимо зараз і надамо відповідь на це питання. Так ось, що ж відбулося? Верховна Рада України ухвалила в цілому законопроект під номером 8222 щодо впровадження єдиних підходів в оплаті праці державних службовців на основі класифікації посад. За відповідне рішення на засіданні 11 березня 2025 року проголосувало 259 депутатів. І ось якщо казати про правки, про збільшення заробітних плат, то пройшла одна правка про підвищення зарплат для Державної аудиторської служби України. Для них так, зарплати збільшаться. Але не пройшли поправки по підвищенню оплати праці для Мінюсту, Мінфіну, Мінцифри та Мінекономіки. Також не пройшла правка про заробітну плату працівникам апарату Верховної Ради України. Можливість встановлювати надбавки за вислугу років у понад 30% окладу. Це також не пройшло. Даний законопроект, про який ми кажемо, 8222, передбачає в першу чергу реформу, бо мова йде про реформу щодо розмежування оплати праці на сталу заробітну плату та варіативну заробітну плату. І ось давайте з'ясуємо, що це за заробітні плати. Стала заробітна плата – це посадовий оклад, це надбавка за вислугу років, це надбавка за ранг державному службовцю. Ось що таке стала заробітна плата. А варіативна Заробітна плата – це премії. І ось ця реформа роз'єднати оці виплати. Щоб не було, як було раніше, щоб все в один котел. Ні, реформа передбачає різні заробітні плати. Так ось, стала заробітна плата є фіксованою та гарантованою виплатою. Тобто чиновник отримає в будь-якому випадку. І це стала заробітна плата. Розміри посадових окладів мають встановлюватись за зурахуванням каталогу типових посад та у порівнянні з заробітними платами у приватному секторі. Тобто вони порівнюють заробітну плату чиновнику до заробітної плати у приватному секторі. Ось про що йдеться мова. І ось розміри, які це розміри? А розміри посадового окладу чиновників будуть варіюватися від 2,5 до 37,5 розміру прожиткового мінімуму для працездатних осіб на 1 січня 2025 року. Якщо сказати це в цифрах, то це від 7570 гривень до 113 550 гривень. Тобто межі окладу чиновників будуть на цьому рівні. І вони не можуть перевищити оцей рівень. Але всі ми чули цифру 113 550 гривень. Це максимальний рівень заробітної плати. А добавте до цієї цифри ще додаткові доплати. Яка цифра це буде? Ось в чому питання стосовно оцього законопроєкту, стосовно цієї реформи. З метою визначення розмірів посадових окладів державні органи будуть поділятися за юрисдикцією, а саме це будуть загальнодержавні, регіональні та місцеві. Тобто їх будуть отаким чином класифікувати на три типи. Розмір премії не повинен перевищувати 30% оплати праці. Тут межа. Премія тільки 30% від заробітної плати. І ось ця реформа, про яку ми зараз кажемо, про яку вони голосували у цьому законопроєкті, це має відношення до програми. А що це за програма? А це програма фінансової підтримки України від Європейського Союзу.
І дуже коротко про цю програму. Протягом 2024-2027 років 50 мільярдів євро від Євросоюзу буде спрямовано на фінансування державного бюджету, стимулювання інвестицій, а також технічну підтримку в реалізації програм. І ось по цю програму вони в цьому законопроекті голосували за цю реформу, яка стосується заробітних плат чиновників. І ми сказали з вами, про що йдеться мова. Тому, чи дійсно українським чиновникам збільшать зарплати? Ви почули цю інформацію, по цифрах почули. І ви можете залишити, шановні глядачі, своє бачення стосовно даної інформації. Бо ця інформація є, в першу чергу, правдивою, бо не треба слухати різні чутки. Ми для вас підготували цю інформацію для того, щоб ви розуміли і знали, про що йдеться мова. Тому, будь ласка, залиште свої коментарі, свою позицію в цьому питанні стосовно цієї реформи. Про що депутати голосували в даному законопроекті під номером 8222. Якщо вам відео сподобалось, ставте вподобайки, ставайте підписниками. Ми готуємо завжди для вас цікавий, продуктивний, важливий матеріал. Для того, щоб ви всю інформацію знали і, відповідно, вже усвідомлювали, що ж відбувається насправді, яка ситуація. Тому я всім дякую, шановні глядачі. Сьогодні ми продуктивно з вами попрацювали. І вже до наступної зустрічі ми з вами будемо далі казати про важливі речі. Я всім вам дякую, шановні глядачі, і вже зустрінемось дуже скоро. До наступної зустрічі.